Всім привіт! Ви на каналі Helen Kol. Маркізік також всіх вітає. Дивіться, які в мене яскраві гарні ниточки. Маркізік, покажи. Оп! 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 І такі. І ось такі. Йому надоїло позувати, але ж ниточки ось у нас залишилися. Давайте подумаємо, що ж у мене з них вийде. Зараз покажу перші фрагментики. А ось і перші фрагментики. Різнокольорові.